Дидактична гра "Риби які?" Вітаю, малята! Я дільфінчик Ріко. Давайте пограємо в гру "Риби які?" Завдання гри. Подивіться на картинку і скажіть, риби які? Риби які? Риби річкові. Риби морські. Риби екзотичні. Риби океанічні. Риби цікаві. Риби красиві. Риби різнобарвні. Риби акваріумні. Риби хижі. Риби сріблясті. Риби великі. Риби мовчазні. Риби маленькі. Риби холодні. Риби повільні. Молодці, малята! До зустрічі!